Чим галіма живодерка з Донецька привернула увагу видатного американського вченого і експерта з нацбезпеки Егона Чолакяна? Перш за все, тим, що вона є засланим агентом Кремля в Україні. Її місія в Україні — підірвати релігійний суверенітет, основи демократії та чесність правової системи нашої країни. А по-друге, саме вона сьогодні стоїть на шляху, щоб українці дізналися правду про сибірський магматичний плюм. Це явище 250 мільйонів років тому спричинило найкатастрофічніше вимирання усього живого на нашій планеті. Просто уявіть собі, серед усіх глобальних катастроф, глобальних потопів, пожеж, вивержень вулканів, саме сибірський плюм став наймасовішим. Більш ніж 90% усього живого на планеті просто згинуло. І от зараз плюм знову активувався, і його прорив загрожує не тільки Сибіру, не тільки Рашці, а усій Європі і, звичайно ж, Україні. У своєму відеозверненні доктор Чолакян розкрив, який зв'язок між живодеркою і агентом Кремля Кременовською і сибірським магматичним плюмом. І, як завжди, доля усієї Європи знову в руках українців.